Вітаю, друзі! Сьогодні 14 березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Цей день був започаткований Верховною Радою України 17 січня 2017 року. Цього року День українського добровольця є особливим, тому що його відзначення відбувається на фоні гострої мобілізаційної кризи. Українське суспільство перебуває у стані нервового напруження, пов'язаного із тривожним очікуванням прийняття парламентом України законопроекту про мобілізацію. Ось це нервове напруження і тривожне очікування пояснюється претензіями українського суспільства до розуміння принципів мобілізації представниками вищої політичної влади. Іншими словами, український народ чинить спротив, активний спротив мобілізації. І це відбувається під час війни. Активний спротив мобілізації під час війни є нічим іншим, як ознакою нелояльності до вищої політичної влади. Що таке нелояльність до вищої політичної влади, я хочу пояснити на прикладі однієї лекції, на якій мені довелося бути присутнім 15 вересня 2011 року. Лекція називалась «Нелояльність українців у 1917-1941 роках». Лекцію читала Людмила Гриневич, це кандидат історичних наук вона тоді була, а також був присутній, я так розумію, її чоловік Владислав Гриневич, теж дослідник етнічної історії, історичної антропології. Дуже була цікава лекція, яка пролила світло на мобілізацію до лав Червоної армії у 1941 році. Так ось, як виглядає нелояльність населення або народу до вищої політичної влади у цифрах, нехай і відносних цифрах. Найвищий рівень добровільної явки у військкомати в Україні був у місті Харкові. Не у Харківській області, а у місті Харкові. По пам'яті я можу сказати цифру 20-22%.
Були області, наприклад, Вінницька область, ще центральні області, де добровільна явка у військкомати сягала всього 6%, десь 8%. Тобто в середньому по Україні вся мобілізація відбувалася примусово. Як це виглядало насправді, я знаю з розповідей своїх старших родичів. Мій дядько, старший брат мого батька, і той покійний, і той покійний, розповідали, що виглядало це наступним чином. Йому було 7 років, і він запам'ятав, як село оточили взвод, чи, я не знаю, там, рота озброєних військових Червоної армії. Вигорнули всіх чоловіків, яких вони вважали потрібними, посадили на якісь там вози і повезли, охороняючи їх, супроводжуючи їх, значить, дулами автоматів. Отак відбувалася примусова мобілізація. Для тих, хто скаже, що некоректно оптикою 21 століття порівнювати події, які відбувалися минулого століття у 1941 році, я наведу наступні аргументи. Ознака нелояльності і небажання воювати проявилася у перші місяці війни. Україну німці пройшли за 4 місяці. Харків взяли там наприкінці жовтня, тобто за 4 місяці всю Україну пройшли. Більше того, на тій же лекції було сказано, що ніякого фактично партизанського руху, опору і спротиву німцям на окупованих територіях не було, що говорить про те, що населення було нелояльним, українське населення було нелояльним. Тому воно не йшло у військкомати, тому воно не здійснювало партизанського руху. Вся ця партизанщина була на папері в основному, і та, яка була, це були люди заслані, закинуті в тили ворога. Отак виглядає нелояльність. І те, що зараз відбувається в Україні, це дуже серйозний такий дзвіночок. Ось. І для порівняння я вам хочу сказати, з чим зіштовхнулася українська влада, Єрмак і Зеленський 24 лютого 2022 року. Щоб ви порівняли це з подіями червня 1941 року. Ніхто нікого не вигортав і не супроводжував під дулами автоматів. Тільки там Калашникова цього разу. Військкомати не могли прийняти всіх бажаючих. Тому якщо порівняти ситуацію з мобілізацією, яка була 41-го року і 2022 року, ну це не порівнянні речі, це небо і земля. І ось В зв'язку з поривом навіть був започаткований День українського добровольця. Проблем з мобілізацією не було ні 2014 року, ні 2022 року. І ми з вами маємо день відзначення українського добровольця і маємо зараз гостру суспільну дискусію навколо проблеми, навколо законопроекту про мобілізацію, тому що він знадобився, оскільки у нас є проблеми з комплектуванням Збройних сил України. Але, незважаючи на те, що в 41-му році у Сталіна і у Радянського Союзу були проблеми з мобілізацією і мотивацією, тому що доброволець – це передусім мотивований військовий. Були. І незважаючи на це, Радянський Союз переміг у тій війні. А ми мали 2022 року принципово іншу ситуацію, і сьогодні у нас проблеми чомусь виникли з мобілізацією. Влада не стала розбиратися, чому у нас проблеми з мобілізацією і з комплектуванням, скажімо так правильно, і з комплектуванням Збройних сил України, і вирішила, що потрібно просто-напросто розпочати мобілізацію і робити це примусово. Запитання, а де ділися добровольці, навіть в день відзначення українського добровольця, у влади якось не виникає такого запитання. Куди ж поділися всі добровольці? Що сталося? Чому люди не прагнуть, не бажають захищати свою країну, при тому всьому, що вони розуміють, що це потрібно робити, що це треба робити, є розуміння, що це треба робити, але от мобілізовуватись ніхто не хоче, потрібно приймати закон про мобілізацію. Він обговорюється вже непристойний термін, там 3 місяці чи більше. Інтегральної величини не можуть вивести, ніхто не може до компромісу дійти. Всі розуміють, що він все одно не буде працювати. Ситуацію це не рятує. Буде у нас закон, очевидно, про мобілізацію, є День українського добровольця і проблеми з комплектуванням Збройних сил України, з ротацією і так далі. І ось ми підійшли до цього моменту, і ніхто не задає запитання, а чому так сталося і хто тут винен. І влада робить вигляд, що винен народ, який чомусь не хоче захищати країну, виконувати свій обов'язок. Влада вирішила, що народ несвідомий, він неправильний, і мотивувати його можна тільки примусовим або насильницьким законом про мобілізацію. А те, що вона займалася демотивацією, я ж підкреслюю, це не ситуація 41-го року, 1941 року. Це діаметрально протилежна ситуація, коли було Стільки багато бажаючих, що їх не могли освоїти військкомати. Але влада вважає, що вона не займалася демотивацією. Влада здійснила найбільший злочин. Вона демотивувала народ, який, в принципі, розуміє необхідність воювати. І оцей момент, він є важливим. Ви всі бачили, я думаю, відео подій, які відбулися на Буковині, коли жовта Нива, піднімаючись на підйом, таранила там блокпост, на якому знаходилися представники ТЦК. А ця подія широко не висвітлюється. Є, звичайно, суспільні новини. Я знайшов підтвердження, тому що я вирішив перевірити інформацію. Ситуація там наступна. Водій Ниви – це батько загиблого мобілізованого. Сам батько захищав країну 2014 року. З ним був ще їх член сім'ї, брат, по-моєму, цього батька, чи мобілізованого. Всі вони теж захищали. І ось батько чому вирішив таранити блокпост з представниками ТЦК, тому що його мобілізований син загинув. Всі знають, де лежить тіло, і він вимагає, щоб тіло доставили, або хоча б, щоб сина зарахували як загиблого, щоб він не числився пропалим безвісти. Він прийшов в ТЦК, його відправили в ТЦК, і він спробував з'ясувати стосунки. І от цієї інформації у мене немає, але я довіряю своїм джерелам. А там його відлупцювали, батька загиблого сина, і кинули кудись там на яму на 2 дні. Перевірити я цю інформацію не можу, але все попереднє, що я говорив, це відповідає дійсності, тому що ви можете прочитати ось Суспільне новини. Це відкрита інформація в інтернеті. І після цього, коли його випустили, його рішили наказати, цього батька, і дали ще одну повістку комусь молодшому сину. От ситуація, так? Ну і зрозуміло, що він на Ниві протаранив блокпост, вийшов з сокирою, тупою частиною сокири, там трощив вікна і трохи там тлумив цих ТЦКшників. Причому, прошу звернути вашу увагу на поведінку представників ТЦК. Вони сприймали цей напад і ці удари як заслужені. Вони розуміли, за що їх товчуть і в чому тут справа, і, в принципі, ніякого спротиву вони не чинили. Значить, вони розуміли, за що їх б'ють. Так ось, це одна із причин демотивації, відповідальність, за яку несуть представники вищої політичної влади. Це тільки одна із причин.
Так ось, роблячи висновки, і про що треба поговорити на День добровольця. Влада залишила День добровольця, використала добровольців, але зробила все можливе, щоб добровольців більше не було. І це важливий і ключовий момент. Я хочу сказати, кілька речей про закон про мобілізацію. Вони дуже важливі. Цей закон про мобілізацію, він засвідчує повну профнепридатність влади, яка не може вивести оцю інтегральну величину. І вже 3 місяці не може, значить, фіналізувати цю річ. Чому так відбувається? В чому причина? Причина в тому, що ми з вами, український народ, не можемо ніяк зрозуміти, що таке політична діяльність і що таке імітація політичної діяльності. Я думаю, що Володимир Зеленський навіть не імітував політичну діяльність, тому що імітація політичної діяльності відбувається дуже добре журналістами, експертами, лідерами громадської думки, які підміняють політичну діяльність аналізом зовнішньополітичної ситуації, інтерпретацією слів різних послів, генералів і так далі. Я теж цим займаюся, але я дуже добре розумію, що вираховування мотивацій там Уеслі Кларка чи Блінкена чи Саллівана – це не є політичною діяльністю. Політичною діяльністю є конкретика, яка прив'язана до внутрішньої ситуації в Україні, і потрібно дати відповідь на запитання, а як воно має бути. Якщо людина ніколи цим не займалася, навіть потрапляючи во владу, вона не може прийняти відповідальне рішення, яке би працювало. Це важливий момент, тому що кінцевим результатом політичної діяльності має бути інструмент, який запускає процес. Він повинен бути дієвим, життєздатним і ефективним. Закон про мобілізацію, він має розв'язати суспільні протиріччя, унеможливити випадки, які ми спостерігали на Буковині з ситуацією з цією жовтою нивою, і забезпечити справедливість і результат оборону країни. І цього всього у нас немає, тому що ми не можемо розібратися в різниці між політичною діяльністю і імітацією політичної діяльності. Критикувати політиків – це не політична діяльність. Зеленський критикував політиків, і це значно легше. Це важливо розуміти цей момент.
Тому ми маємо, ну, ось такий результат. Що наступне я хочу сказати щодо там мобілізації і так далі. У 21 столітті обороноздатність країни вирішується зовсім іншими способами і моментами. І передусім влада повинна відповідальна бути за підтримання мотивації людей, захищати свою країну. Якщо влада демотивувала людей, значить, це найбільший злочин, і вона не справилася. Для прикладу вам наведу діяльність Національного банку. Він не тільки відповідає за монетарну політику, за інфляцію і за курс основних валют. Ні. Передусім, всі національні банки, вони відповідають за економіку і за робочі місця. Фактично, національні банки відповідають за бажання людей працювати, за мотивацію людей приймати участь в економічному житті. Точно таку відповідальність несе вища політична влада під час війни перед народом України і перед обороноздатністю. Задача вищої політичної влади – підтримувати високий рівень мотивації людей. Якщо вона не справляється з цими речами, вона ставить під загрозу існування держави, існування країни, а нас взагалі в цій війні існування як народу, це нації, це важливо розуміти. Тому політичне місце, де перебувають, працюють політики, це не місце комфорту, а це місце ризику. І суспільний договір, який у нас має формуватися поступово, він повинен чітко прописатися, що людина, яка здійснила злочин, демотивувала населення, вона передусім відправляється в окопи. Зразу, автоматично. Не закон про мобілізацію приймає і одночасно святкує День українського добровольця, а відправляється в окопи. І от всі ці люди, вони повинні відправитись в окопи. А на їх місце повинні прийти інші, з чітким розумінням їх перспектив, що якщо вони теж не справляться з мотивацією населення, то вони відправляються туди саме. Ось, тому от така ситуація, так би я, ну, прокоментував цей момент. Ще одна важлива річ. Основою обороноздатності країни є обов'язкова строкова служба.
Так само, як основою економічної потужності країни і її конкурентноздатності є обов'язкова середня освіта. Обов'язкова середня освіта. Обов'язкова строкова служба і обов'язкова середня освіта є стовпами держави і країни, і суспільства, і народу, якщо він хоче вижити. Стовпами. Не може бути такого, щоб освіта середня була не обов'язкова, а з тих, хто захотів піти до школи, потім будемо вибирати людей, які там будуть вчитися чи за свої гроші, чи за державні в вищих навчальних закладах. Так це не працює, це важливо розуміти. Нам треба змінити ставлення до обов'язкової військової служби. І весь цей закон про мобілізацію – це просто профанація і нерозуміння основ обороноздатності країни, так як і нерозуміння економічної спроможності і конкурентноздатності економічної країни. Там лежить в основі обов'язкова середня освіта, а там лежить в основі обов'язкова строкова служба. Це важливо. І звідти все стартує, починається. Це для початку, взагалі, для розуміння ситуації. Ну ось так би я хотів прокоментувати сьогоднішній день українського добровольця. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.